Очільник МЗС України Андрій Сибіга відповів на погрози Путіна окупувати Суми та його цинічну заяву про те, що Росія має право володіти усім, куди ступає нога російського солдата. У своєму дописі у мережі X Сибіга назвав цю заяву божевільною. Каже, насправді, куди б не ступив російський солдат, він приносить із собою лише смерть, руйнування та спустошення. Путіну байдуже до російських солдатів. Він масовий убивця власного народу. Він уже знищив мільйон російських солдатів у безглуздій війні, не досягнувши жодної стратегічної мети. А цинічні заяви Путіна демонструють повну зневагу до мирних зусиль США. Єдиний спосіб змусити Росію до миру – це позбавити її відчуття безкарності, збільшити підтримку оборони України та завдати сильного удару по російській економіці руйнівними санкціями. Нагадаю, вчора Путін, виступаючи на Петербурзькому економічному форумі, сказав, мовляв, є таке старовинне правило: там, де ступає нога російського солдата, то наше, маючи на увазі окупацію частини території України.